Щоб зрозуміти справжнє значення синьо-жовтих кольорів, нам треба перенестися на вісімсот років назад. Забудьте на хвилину про небо і пшеницю. Це гарна метафора, але історія прапора набагато глибша і суворіша. Вона починається з геральдики, мови символів, де кожен колір мав значення статусу, крові та приналежності до роду. Офіційна історія нашого прапора веде нас у тринадцяте століття, до королівства Руського. Його засновник, король Данило Галицький, та його син Лев Данилович використовували символ, який став канонічним – золотий лев на синьому тлі. Чому лев – це символ сили, мужності та королівської влади, притаманний тогочасній європейській традиції? Чому саме ці кольори? Синій лазур символізував високу духовність та чистоту, а золото – жовтий – велич, багатство та Божу присутність. У середньовічній системі координат це було поєднання небесного і царського. Битва під Грюнвальдом, тисяча чотириста десятий рік. Це один з найважливіших доказів тривалості нашої традиції. Уявіть найбільшу битву середньовічної Європи. Об'єднане військо розбиває Тевтонський орден. У хроніках знаменитого історика Яна Длугоша зафіксовано: поруч з польськими та литовськими стягами йшли підрозділи із земель сучасної України. Хоругва Леополіс, Львівська земля. Це було блакитне полотнище, на якому був зображений золотий лев, що спинається на скелю. Саме ці кольори тоді ідентифікували наших предків на полі бою серед десятків інших європейських народів. За європейськими правилами кольори прапора зазвичай беруться з герба. Якщо герб – це золотий лев на синьому полі, то прапор стає синьо-жовтим. Жовтий символізує фігуру лева, а синій – поле, фон. Це те, що поєднує Україну з європейською лицарською культурою. Хоча лев – це миру, це символ західноукраїнських земель, синій та жовтий кольори не були чужими і для Києва. В іконописі та архітектурі княжої доби ці два кольори домінували. Згадайте золоті бані київських храмів на тлі глибокого синього неба або мозаїки Оранти в Софії Київській. Це було естетичне сприйняття світу, яке пронизувало всю Русь. Отже, коли ви бачите синьо-жовтий прапор сьогодні, ви бачите не просто дизайн, ви бачите кольори короля Данила, ви бачите прапори, під якими наші предки зупиняли експансію хрестоносців. Це кольори легітимної королівської влади України над своєю землею. Але як ці аристократичні кольори перейшли до вільних козаків і стали справді народними? Зараз ми зануримося у часи шабель, дикого поля та малинових стягів, де синій і жовтий не зникли, а набули нової сили. Коли ми говоримо про козацькі прапори, більшість згадує малиновий стяг. І це правда, це був основний колір війська Запорозького. Але якщо ми зазирнемо в архіви та подивимося на тогочасні герби міст, полкові знамена та морські походи, ми побачимо цікаву тенденцію.
Синій та жовтий кольори впевнено прокладають собі шлях крізь століття. Мало хто знає, але козаки не мали одного єдиного державного прапора, адже тоді поняття державного прапора у сучасному розумінні ще не існувало. Проте поєднання золотого та блакитного було ознакою елітарності. Чому синій і жовтий? У козацькій геральдиці золото – жовтий, символізувало небесну славу та багатство духу, а синій – чистоту та вірність Богу. Наприклад, на прапорах Київського, Лубенського чи Полтавського полків вісімнадцятого століття синій колір часто був фоном, на якому золотом вишивали зірки, хрести або фігури святих. Навіть знаменита чайка, козацький човен, часто піднімала знамена цих кольорів у походах проти османів. Після руйнування Січі Російською імперією ці кольори пішли у підпілля, у народне мистецтво, але вони чекали свого часу. І цей час настав у тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли Європу охопило полум'я революцій, відоме як «Весна народів». Уявіть собі, Львів, червень тисяча вісімсот сорок восьмого року. Українці, тоді їх називали русинами в Австрійській імперії, створюють свою першу політичну організацію – Головну Руську Раду. Перед ними постає питання, який символ об'єднає народ? Історики Ради звертаються до часів Данила Галицького. Вони знаходять опис герба «Золотий лев на блакитній скелі» двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року. Це історична дата. Вперше над Львівською ратушею було піднято синьо-жовтий стяг. Цікавий нюанс для історії. Тоді не було чіткого стандарту, яка смуга має бути зверху. Люди шили прапори на око. Хтось ставив жовтий зверху, як колір гербової фігури, а хтось – синій. Але саме тоді ці кольори остаточно закріпилися як символ єдності українців, розділених між імперіями. Чому це було важливо? Бо саме всередині дев'ятнадцятого століття українці заявили: ми не просто частина імперії, ми окрема нація зі своєю історією. Синьо-жовтий прапор став візитівкою цього відродження. Поет Яків Головацький тоді писав, що ці кольори як яскраве сонце на чистому небі, що обіцяють народу світле майбутнє. Але справжнє випробування для прапора було попереду. Як він з регіонального символу Галичини став прапором всієї соборної України. Після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого року Україна опинилася в лещатах Радянського Союзу. Синьо-жовтий прапор став поза законом. Радянська влада розуміла, поки живе символ, живе ідея незалежності. Тому вони не просто заборонили ці кольори, вони оголосили їх злочином. За шматок синьо-жовтої тканини вдома можна було отримати ярлик «Ворог народу» і квиток в один кінець до Сибіру. Терор проти символу. Уявіть собі, протягом сімдесяти років у школах вчили, що синьо-жовтий – це прапор зрадників та буржуазних націоналістів. Але попри пропаганду, люди продовжували ризикувати життям. Трагедія тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. У Києві над будівлею Інституту нархозу вночі з'явився синьо-жовтий стяг. Його вивісили двоє сміливців – Віктор Кукса та Георгій Москаленко. Вони пошили його з двох жіночих шарфів. ка де бе було на вухах. Хлопців знайшли і засудили до таборів суворого режиму. Чому? Бо навіть один прапор над столицею руйнував ілюзію того, що Україна змирилася з окупацією. Світовий резонанс. Прапор на Олімпіаді. Одним із найпотужніших моментів став тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. Олімпійські ігри в Монреалі, Канада. Півфінал з футболу між ес ер ес ер та ен де ер. Раптом на поле вибігає хлопець у вишиванці з синьо-жовтим прапором і починає танцювати гопак. Це був Данило Мигаль, українець із діаспори. Весь світ побачив, що українці існують, і вони мають свій прапор, відмінний від радянського червоного. Радянські коментатори замовкли, а трансляцію в Україні намагалися перервати. Боротьба в гулагах. Навіть у концтаборах, де за будь-яку непокору катували, українські в'язні знаходили спосіб зробити прапор. Вони фарбували біле простирадло соком ягід або медикаментами, синькою та йодом. Маленький клаптик такого прапора, захований у стіні барака, давав людям сили не зламатися. Кінець заборони. У кінці вісімдесятих, коли радянська машина почала тріщати по швах, прапор почав повертатися на вулиці. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року мільйони українців взялися за руки, утворивши живий ланцюг від Києва до Львова. І над цією людською рікою майоріли тисячі синьо-жовтих стягів. Це був кінець радянського міфу. чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в Стрию, а згодом у Тернополі та Львові, прапори почали піднімати над міськрадами ще до офіційного розпаду ес ер ес ер. Влада була безсила. Радянський Союз витратив мільярди на те, щоб викреслити ці два кольори з нашої пам'яті. Але вони програли. Бо неможливо заборонити небо і неможливо заборонити землю, яка хоче бути вільною. Але найбільше випробування чекало на прапор не в кабінетах ка де бе, а на полі бою. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року група депутатів вносить величезне синьо-жовте полотнище до зали Верховної Ради. Це був момент істини. Але тоді ми ще не знали, що справжню ціну за право піднімати цей прапор ми почнемо платити пізніше. Сьогодні, у дві тисячі двадцять п'ятому році, український стяг – це не просто державний атрибут, це найвпізнаваніший символ боротьби за свободу в усьому світі, символ революцій. Прапор був головним свідком нашого дорослішання. Помаранчева революція дві тисячі четвертого року. Він став символом чесних виборів. Революція гідності дві тисячі чотирнадцятому році.
Ця революція просочилася димом покришок і кров'ю героїв Небесної Сотні. Саме тоді прапор перестав бути просто офіційним і став рідним для кожного. дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять другого. Початок Великої війни ми пам'ятаємо подвиг Володимира Рибака, депутата з Горлівки, якого закатували окупанти за спробу зірвати прапор так званої Д Н Р і повернути український стяг на місце. Це був чіткий сигнал. Ворог боїться нашого прапора більше, ніж зброї. Згадайте кіборгів у Донецькому аеропорту. Над розтрощеною вежею під постійними обстрілами вони щоразу піднімали новий прапор замість пошматованого. Це була демонстрація незламності. Ми тут, ми стоїмо. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року синьо-жовті кольори стали глобальним феноменом. Прапори в банках. Весь світ облетіли кадри з деокупованих сіл Харківщини та Херсонщини, де люди діставали прапори, які місяцями зберігали закопаними в городах або схованими у скляних банках. Це найвищий прояв вірності, символ дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні український прапор на броні танка чи на плечі оператора дрона – це знак якості, мужності та технологічної переваги. Він майорить на передових позиціях, на міжнародних конференціях і на відбудованих мостах. У дві тисячі двадцять п'ятому році він став символом не лише захисту України, а й захисту всього вільного світу від тиранії. Український прапор побував на вершині Евересту, на станції Академік Вернадський в Антарктиді та навіть на борту SpaceX. У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять п'ятому роках будівлі парламентів, Ейфелева вежа, Колізей та хмарочоси Нью-Йорка неодноразово підсвічувалися синьо-жовтим. Це безпрецедентний випадок в історії, коли кольори однієї нації стали формою протесту проти несправедливості для всієї планети. Сьогодні цей прапор підписують кров'ю на фронті і золотими медалями на олімпіадах. Він став кодом, за яким впізнають сміливих. Коли ми піднімаємо його сьогодні, ми кажемо світу: ми вистояли, ми є, ми переможемо. Ми пройшли шлях довжиною у вісім століть, від Золотого Лева Данила Галицького до прапора, який сьогодні знає кожна дитина в будь-якому куточку планети. Кожного разу, коли ви піднімаєте цей прапор, коли ви чіпляєте маленьку стрічку на рюкзак або ставите емодзі прапора в соцмережах, ви продовжуєте справу тих студентів шістдесят шостого року, тих козаків і тих лицарів Грюнвальда. Ви кажете: «Я є, моя країна є, і ми самі обираємо своє майбутнє». Напишіть у коментарях, яка історія про наш прапор вразила вас найбільше. Можливо, у вашій родині є свій особливий прапор з підписами побратимів чи той, що пережив окупацію. Поділіться цим, адже наша історія пишеться прямо зараз. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні дослідження нашої ідентичності. Поставте лайк, щоб це відео побачило якнайбільше людей. Бо знати свій прапор – це знати свою силу. Бережіть себе, бережіть прапор. Слава Україні!